So what we see in Europe, in Ukraine, summit in Washington, will be Ukraine. For stronger, more predictable support to Ukraine when it comes to supplies and support to Ukraine.
І можу на сьогоднішній день сказати, що Україна сьогодні точно має підтримку в усьому світі.
In the long term, we need more predictable, stronger support for Ukraine.
Наступні 6 тижнів є надзвичайно визначальними щодо майбутнього України. Визначальний для України саміт НАТО і дуже важливий саміт Великої Сімки, і дуже важливий великий саміт миру в Люцерні, і дуже важливі позиції щодо інвестиційної конференції в Берліні.
99% of the military support provided to Ukraine is provided by NATO allies.
Саме Столтенберг зараз сформулював редакцію пункту в резолюції, присвяченої Україні Парламентської асамблеї НАТО, де було зазначено, що Україна має право використовувати зброю, яка надається західними партнерами для легітимних цілей на території Російської Федерації.
When we have delivered weapons to Ukraine, it's actually not ours anymore, it's Ukrainians. And as I've said, they have the right to self-defense. And the right of self-defense includes also hitting legitimate military targets outside Ukraine and also in Russia.
В першу чергу ми будемо вражати аеродроми, ракетні пускові майданчики і накопичення військ на кордоні з Україною для подальшого вторгнення. Як би не пересувала Росія свої кораблі, свої літаки, ми будемо доставати їх і за 300, і за 400, і за 500, і за 1000 кілометрів.
It's very clearly operational reasons to actually allow the Ukrainians to also use these weapons to attack military Russian targets.
І сьогодні збором грошей ми мотивували, щоб були зібрані 1 мільйон снарядів. Додатково до цього ми ініціювали і підтримуємо створення коаліції винищувачів F-16. Додатково до цього ми створили позицію щодо засобів радіоелектронної протидії, включно з засобами активної протидії технічним розвідкам Росії.
And this military support has enabled the Ukrainians to liberate 50% of the territory that Russia occupied in the beginning of the war.
І на сьогоднішній день Назва резолюції є Standing with Ukraine або Supporting Ukraine until the victory. Підтримуємо Україну до перемоги.
We have a more robust foundation for the continued support for Ukraine. We also have a tool to ensure fair burden sharing when it comes to supplies and support to Ukraine.
Ми боремося, ми не втрачаємо надії, і ми робимо все від нас залежне, від кожного з нас, для того, щоб прискорити або зробити більш реальним питання, які сьогодні визначають перемогу України.